Дивіться, друзі, який я шикарний захід сонця знімаю. Це буде прям таймлапсик, як воно там ховається. У нас там такі плотні хмари сьогодні. І тільки така щілиночка. Використовується для цього мій 5D Mark IV, екстендер Canon X2 третьої версії і об'єктив Sigma 150-600. Це не спорт, це той, що дешевший, що хобот виїжджає. Весь цей сетап в моїх відео ви будете бачити ще не один раз. Отака в нас сьогодні красота. Тут дуже класно, де ми живемо. Ми живемо на краю села. І кожен вечір можна бачити чудовий захід сонця. Щось там моя дружина кричить на задньому плані. Видно, синочок робить те, що всі нормальні пацани роблять. Збитка. <laughs> Там десь трактор гарчить вдалині. А ось так просто ось. Чудовий пейзажик. Ще буквально хвилина, і сонце впаде. А потім в кінці цього відео я покажу результат. От і казочці кінець, сонечко сіло.